сімнадцятирічна дівчина зникла, повертаючись пізно ввечері з роботи на власному авто. Через низку помилок та збігів її розпочали шукати лише на четвертий день зникнення, а поліція роками не мала жодних зачіпок. І лише через дев'ятнадцять років по тому їм вдалося здійснити прорив і наблизитися до розгадки цієї таємниці. Бріанна Олександра Мейтленд була звичайною американською дівчинкою-підлітком з власними амбіціями і мріями. Вона народилася восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Берлінгтоні у штаті Вермонт, а згодом разом із батьками Брюсом та Келлі Мейтленд, а також старшим братом, переїхала до Іст-Франкліну, що на кордоні із Канадою. Там вона і провела дитинство та більшу частину підліткового віку на батьківській фермі. Ще дитиною Бріанна захопилася джиу-джитсу і у перервах між навчанням у середній школі Місіс Кью Воллі Юніон активно тренувала своє бойове мистецтво. На сімнадцятий день народження у жовтні дві тисячі третього Бріанна вирішила, що хоче покинути батьківську ферму. Хоча вдома не було конфліктів, які б змусили її це зробити, дівчина завжди хотіла бути незалежною, а також більше часу проводити із друзями, які мешкали за п'ятнадцять миль і відвідували іншу школу. Тому другий семестр старшої школи Бріанна розпочала із друзями у Еносбург Фоллс. Але з самого початку все пішло не за планом. Були проблеми із житлом, через що дівчина постійно переїжджала від одних друзів до інших, не вистачало коштів, та й в цілому життя втратило таку важливу стабільність. Через це наприкінці лютого дві тисячі четвертого року Бріанна Мейтленд покинула навчання і переїхала до подруги дитинства Джиліан Стаут у Шелдон, за двадцять миль на захід від Монтгомері, де вона згодом влаштувалася офіціанткою у ресторані готелю Black Lantern Inn, а також працювала на півставки у Сент-Олбанс. Дівчина також прийняла рішення отримати сертифікат джі і ді, що є еквівалентом атестату про середню освіту у США. Вільний від роботи та підготовки до тесту час Бріанна проводила із друзями на вечірках. На одній з таких сталася дивна історія. Її колишня подруга Кіллі Лакрос накинулася на дівчину із погрозами з невідомих причин. Між ними почалася бійка, і Бріанна могла б скористатися своїми навичками бойових мистецтв, але вона чомусь цього не зробила і в результаті отримала зламаний ніс і струс мозку. Мета і мотив того нападу так і лишилися невідомими. Пізніше Бріанна написала скаргу до поліції. Через три тижні після цього інциденту, дев'ятнадцятого березня дві тисячі четвертого року, Келлі Мейтленд приїхала у Монтгомері підтримати доньку після здачі тесту джі і ді. Батько дівчини тоді перебував у відрядженні у Нью-Йорку, тому вони вирішили провести п'ятницю за шопінгом. Бріанна перебувала у гарному настрої і обговорювала з матір'ю майбутні плани на коледж. Коли вони чекали біля каси чергового магазину, щось ззовні привернуло увагу Бріанни. Вона сказала Келлі, що незабаром повернеться, і вийшла з магазину.
Жінка вже розрахувалася за покупки і пішла до авто, яке залишила на стоянці. Там вона помітила доньку, яка різко змінилася у настрої. Дівчина виглядала стурбованою та знервованою. Вона сказала, що їй час йти додому і підготуватися до майбутньої робочої зміни. Келлі не стала допитуватися, що саме трапилось, і висадила доньку біля будинку Джиліан Стаут приблизно о п'ятнадцятій тридцять дня. Пізніше того ж самого дня Бріанна залишила записку своїй сусідці і вирушила на роботу на оливковому седані Oldsmobile вісімдесят п'ятого року, зареєстрованому на її матір. У записці зазначалося, що вона планує повернутися з роботи того ж вечора. Незрозуміло, що змусило дівчину лишити цю нотатку. Раніше вона не робила цього. Після завершення робочої зміни Мейтленд вийшла з готелю Black Lantern Inn приблизно о двадцять третій двадцять. На запрошення колег разом повечеряти вона відповіла, що їй потрібно повернутися додому і відпочити, перш ніж працювати наступного дня на своїй другій роботі у Сент-Олбанс. Рано вранці наступного дня, двадцятого березня, поліцейський штату Вермонт був направлений до покинутого будинку на шосе сто вісімнадцять у Річфорді, приблизно за милю від готелю. Автомобіль оливкового кольору помітили застряглим у стіні будинку, відомого місцевим жителям як старий будинок Дачберн. Сайдинг будинку був зламаний задньою частиною автомобіля. На багажнику лежав шматок фанери, який закривав вікно. Кілька сотень доларів лежали на передньому сидінні автомобіля, а поза ним правоохоронець помітив дрібні гроші, пляшку води та недопалки. Поліцейський припустив, що авто покинув п'яний водій, тому викликав евакуатор і той відвіз знахідку у місцевий гараж. Джиліан Стаут, сусідка Бріанни, прочитала залишену записку того самого дня, коли її було написано, але дівчина мусила поїхати на усі вихідні. Повернувшись додому у понеділок двадцять другого березня, вона помітила, що записка та інші речі лежать абсолютно так само, як вона їх лишила. Джиліан не надала цьому значення, вирішивши, що Бріанна, мабуть, поїхала до батьків чи друзів. Саме через ці неймовірні збіги обставин ніхто навіть і не помітив, що Бріанна не виходила на зв'язок вже чотири дні. Лише у вівторок, двадцять третього березня, Келлі Мейтленд першою забила на сполох і почала телефонувати друзям доньки, а також її роботодавцям. Але виявилося, що ніхто не бачив її і не розмовляв із нею з вечора п'ятниці. Жінка одразу ж подала заяву про зникнення до поліції. У четвер вони разом із чоловіком прибули до відділку у Сент-Олбансі, щоб передати фото Бріанни. І лише тоді, майже через тиждень після виявлення, містеру і місіс Мейтленд показали фото того автомобіля, який було знайдено покинутим біля будинку Дачбернів. Келлі Мейтленд ледь не втратила свідомість. За її словами, їй просто на інстинктивному рівні не хотілося визнавати, що то авто Бріанни.
З цього моменту Бріанна Мейтленд вважалася зниклою безвісти. Але поліція не поспішала розпочинати активний пошук. Вони вважали, що дівчина за власним бажанням покинула імовірне місце Д Т П, а можливо навіть штат. Знайома історія, чи не так? Зовсім нещодавно я розповідала історію Мори Мюррей, яка зникла за дуже схожих обставин, та ще й у сусідньому штаті лише за дев'яносто миль від Берлінгтона кількома тижнями раніше. Ці дві історії часто пов'язують між собою, але поки що доказів щодо їх ідентичності замало. В будь-якому разі в описі до цього відео буде посилання на історію Мори Мюррей. Вам точно буде цікаво, але спершу додивіться це відео до кінця. Після повідомлення про зникнення Бріанни Мейтленд кілька осіб звернулися до правоохоронних органів, щоб повідомити про те, що вони бачили автомобіль дівчини у старому будинку Дачбернів тієї ночі, коли вона зникла. Чоловік, який проїжджав біля будинку у інтервалі між двадцять третьою тридцять та дванадцятою тридцять тієї ж ночі, сказав, що у авто були увімкнені фари, проте він не бачив нікого ані всередині, ані ззовні. Інший свідок, який проїжджав повз між опівніччю та дванадцятою тридцять у суботу двадцятого березня, пригадав, що бачив миготливий показчик повороту на автомобілі. Близько четвертої ранку в суботу колишній хлопець Бріанни проїхав повз місце події після нічних вечірок через кордон у Канаді. Йому здалося, що він впізнав автомобіль, але нікого не бачив у ньому чи біля нього і поїхав далі. Такі свідчення він дав, коли його допитали вперше, але згодом його історія дещо змінилася. Хлопець розповів, що насправді він натрапив на автомобіль Бріанни ближче до другої тридцять ночі і помітив, що фари були увімкнуті, а двері з боку водія і пасажира відчинені. Тому він зупинився, підійшов до авто і вимкнув фари, після чого прикрив усі двері, повернувся у власне авто і поїхав. Свою вкрай дивну поведінку він виправдовував тим, що тієї ночі був п'яний, оскільки повертався з вечірки, і він, не бажаючи проблем із правоохоронцями, не став повідомляти їм про знахідку. Наступного ранку деяким проїжджаючим повз автомобілістам ця сцена здалася досить дивною, тому вони зупинилися і сфотографували її. Один із фотографів повідомив, що на землі біля машини лежали дрібні гроші, пляшка з водою та браслет чи намисто. Неймовірно, але лише завдяки цим випадковим людям поліція отримала фото автомобіля безпосередньо на місці імовірного Д Т П. Справа у тому, що поліцейський, який першим прибув на місце і згодом викликав евакуатор, не вважав за потрібне будь-що фотографувати, оскільки, на його думку, це була просто покинута п'яним водієм автівка. Територію навколо старого будинку Дачбернів прочесала поліція та пошукові собаки, але нічого не знайшли.
тридцятого березня дві тисячі четвертого року автомобіль Бріанни був оглянутий Державною кримінальною лабораторією для отримання доказів після того, як його було конфісковано в місцевому гаражі протягом кількох днів. Коли автомобіль повернувся до родини Мейтленд, Брюс зазначив, що в ньому залишилися банківська картка його доньки, окуляри, футляр для контактних лінз і ліки від мігрені. Через тиждень після зникнення Бріанни Мейтленд поліція штату Вермонт отримала анонімне повідомлення про те, що її утримували проти волі в будинку в сусідньому Беркширі за десять миль від Монтгомері. Орендований будинок, який тоді займали Рамон Ель Райанс і Натаніель Чарльз Джексон, двоє відомих торговців наркотиками з Нью-Йорка, був обшуканий поліцією п'ятнадцятого квітня дві тисячі четвертого року. Всередині було виявлено різні атрибути виготовлення наркотиків, а також значну кількість кокаїну та марихуани, але жодних ознак Бріанни не було знайдено. Райанс був заарештований під час рейду та звинувачений у торгівлі наркотиками. Наприкінці того ж року поліція отримала чергову заяву від анонімної жінки, яка визнала причетність Райанса та Джексона до зникнення Мейтленд та ймовірного вбивства. Під присягою вона підписала офіційний документ, де містилося твердження, написані в деталях, що Бріанну було вбито приблизно через тиждень після її зникнення. Жінка стверджувала, що Райанс убив її під час суперечки про гроші, які Бріанна позичила йому на купівлю креку, і що її тіло тимчасово зберігалося в підвалі будинку нещодавно ув'язненої місцевої мешканки, а потім тіло дівчини нібито розчленували настільною пилою та утилізували на свинофермі. На щастя чи на жаль, правоохоронцям та еф бе ер не вдалося знайти підтвердження цим свідченням. Родина Мейтленд також повідомила, що вони теж отримали кілька непідтверджених анонімних телефонних дзвінків від осіб, які стверджували, що Бріанна була прив'язана до дерева в лісі, а згодом її скинули на дно озера. Такий потік версій, імовірно, був викликаний грошовою винагородою. У дві тисячі четвертому році родина та друзі Бріанни створили веб-сайт, на якому було оголошено винагороду у двадцять тисяч доларів США за будь-яку інформацію про місце знаходження дівчини. Він залишався активним щонайменше до дві тисячі дев'ятого року. Батьки переконані, що Бріанну хтось викрав, а згодом, певно, убив. Причому це мала бути не одна особа. Дівчина володіла джиу-джитсу, і Келлі стверджує, що її донька точно дала б відсіч, якби злочинець був сам. Коли Бріанна Мейтленд вважалася зниклою трохи більше як півтора роки, на камери безпеки у казино у Атлантик-Сіті, що у Нью-Джерсі, потрапила дівчина, яка грала за покерним столом. І хоча вона мала неабияку схожість із зниклою, з невідомих причин цю особу так і не спромоглися ідентифікувати. Після цього розслідування затихло ще на шість років, доки у дві тисячі дванадцятому році правоохоронці не затримали серійного ґвалтівника і убивцю Ізраїля Кіза. Він скоїв безліч злочинів на території п'яти штатів, в тому числі у Вермонті. Його також вважали причетним і до зникнення Мори Мюррей, але, на жаль, ні до неї, ні до Бріанни Мейтленд він не мав жодного відношення.
Еф Бе Ер виключило його причетність до справи другої наприкінці грудня дві тисячі дванадцятого року, за кілька днів після того, як Кіз звів рахунки із життям у в'язниці Аляски. У дві тисячі четвертому році під час обстеження автомобіля Бріанни поліції за відсутності потрібних знань та можливостей не вдалося вилучити жоден зразок Д Н К, окрім очевидного, що належав Бріанні. Але у березні дві тисячі шістнадцятого року, на дванадцяту річницю зникнення дівчини, їх спіткав неочікуваний прорив. Із застосуванням сучасних технологій еф бе ер вдалося знайти Д Н К іншої особи. Результати із зрозумілих причин поки що не розголошуються. Того ж року, після оприлюднення цієї новини по місцевим ЗМІ, за дивним збігом обставин, будинок, біля якого знайшли покинутий автомобіль, згорів під час пожежі. На пошуки власника знайденої Д Н К поліції знадобилося ще додаткових шість років, і лише у березні дві тисячі двадцять другого слідчі нарешті отримали збіг. Поки що інформацію про цю особу не оприлюднюють, але відомо, що він або вона розглядалися поліцією в якості підозрюваного ще у далекому дві тисячі четвертому році. Тепер рідним Бріанни залишається тільки чекати і сподіватися, що злочинця буде покарано, і, можливо, він розкриє таємницю дев'ятнадцятирічної давнини та розповість, що сталося із Бріанною Мейтленд і чому. Пишіть ваші теорії і думки у коментарях. Також не забувайте поставити вподобайку, якщо вам подобається це відео, а також підпишіться на канал. Ну а якщо вам хочеться підтримати авторку донатом, посилання на монобанку є під цим та іншими відео. Дякую за перегляд!